Так, давно у мене лежать ці J B L наушники. Зараз на них будемо робити обзор. Розкажу, що як до чого, чи стоять вони того, чи ні. Перед переглядом лайк, підписка. Йдемо на двісті підписників. Давайте, я вас вірю, ви зможете. І так, погнали. Перше, це їхня ціна. Вони коштують тисячу шістсот, але ця версія, вона йде, тут додається, коротше, плюс бас, а там, де немає бас, ну вони виглядять так само, але коштують тисячу триста, там тисячу двісті з чимось. Я цю рвав теж, там вони... Ні, ці коштують без скидки тисячу вісімсот, а там була із того, що скидка, я їх взяв за тисячу шістсот. Так що отак. Ну, коротше, ціна недорога і, ну, багато хто, я думаю, може собі взяти і не дуже тратиться на них. Друга якість — це їхній звук. Звук у них, ну, реально класний. Ну, я не знаю, мені кажеться, J B L це такий бренд, що у них що навушники, що колонки, у них звук класний, чіткий. І ще плюс того, що є бас, воно звучить сочніше і, ну, реально класно. Третє, останнє, це те, що вони заряджаються годину, а вистачає мені їх, ну, реально довго. Тобто я їх зарядив був на сто, я тільки розрядив п'ятдесят відсотків за два місяці, може трошки менше. Тобто реально це дуже великий показник. Дуже. Плюс я слухаю десь музику, ну, хвилин, може, тридцять. Десь, ну, я слухаю чисто коли кудись іду, або, ну, буває, коли вдома. Ну, десь плюс-мінус по тридцять хвилин слухаю кожен день. Може, навіть буває трохи більше, трохи менше, отак от. Але, але реально, типа, один раз зарядив і ще п'ятдесят відсотків осталось. Це дуже хорошо і класно. І давайте останнє, мабуть, це, ну, дизайн. І в чому взагалі прикол цих навушників. Дизайн у нас отакий. Тут J B L написано. Воно таке переливаюче. Коротше, можна даже своє отраження побачити в цих надписах. Тоді вони крутяться отак от. Тобто їх можна на шию повісити і отак от причепити, щоб вони точно у вас не спали. Можна їх, понятне діло, зробити, ну, отак от, як у всіх наушників. І ще в чому прикол, можна їх взяти і, зараз я отак зроблю, взяти і отак от, опа, складувати. І все. Ну, я так склав, щоб показав вам, що воно тут, типу, двигається. Але в чому прикол, можна дужче їх сложити і, наприклад, покласти їх кудись там в сумку чи куди, якщо вони у вас отак не влазять. І це реально компактно, удобно і, Ну, реально класно. І ще, а, і ще в чому прикол, що оці, бачите, отака фігня зверху, вона теж сюди отак от можна двигати. Тобто, якщо, наприклад, наушники трохи малі, хоча вони не будуть малі тут, я не знаю, у мене стоїть на п'ять отаких от трикутників, якщо можна побачити. Да, воно да, видно. Я не знаю, наскільки тут максимум можна ставити, але у мене на п'ять. Так, якщо воно у вас от, я ж кажу, тут трикутнички є, ось, ну, можна, типу, виставляти, регулювати, я не шарю, наскільки максимум. Саме суть, що якщо ви поставили, наприклад, трохи малувато, то із-за цих от штук, якщо воно мале, воно просто буде отак от, ну, викручуватися, і таким, не знаю, способом оці не будуть ламатися, верхня частина, ну, по ідеї. Так що, отакий от надзвичайний відос для каналу. Коли буде стріт катка ХЗ, то що вчора я займався, качався. Я сьогодні можу виїхати, але зараз, типу, ну, смисла немає, зараз жарко на вулиці. Тобто я піднімусь на гору, я буду вже задовбаний, мокрий, потний, і ще треба кататися, а по жарі кататися взагалі не кайф. Типу, якщо сонце зайшло, то я б виїхав би без проблем. А так із-за того, що жарко, сонце світить, я не хочу, чесно. Хочу, звісно, кататися, але... Хз, я думав, що вчора виїду, але я тоді позавчора, коротше, на п'ять минут виїхав, розкатувався. І в мене, коротше, вчора, ну, весь день, коротше, тягнуло спину, і я б не виїхав би. Я вирішив вчора замість того, щоб покататися, ну, то, щоб я не міг би теж покачати, кататися, то, що в мене тягнуло спину, я вирішив покачатися. Але, надіюсь, може сьогодні, коли там буде чотири-п'ять, тобто коли вже сонце не так буде світити, не так буде жарко, в таке время може виїдемо. І теж, знаєте, от, коли я жив раніше там біля спота, ну там вийшов, вообще, типу, без було вийти, і ти за п'ять хвилин там уже на споті. А щоб зараз дійти до того споту, мені треба десь, ну, хвилин тридцять. Ну, це максимум, я там доходив був за десять чимось, за двадцять, але все одно довше йти і плюс ще на гору. Так що із-за цього теж трошки бажання відбивається йти, тому що, ну, по сонцю на гору перетись якось не особо хочеться. А біля двору, ну, тобто, от куди я йду на спот, там, ну, типу, нічого такого немає, там флет, і то флет такий, що, типу, якщо от зараз жарко, якщо от виїжджать час кататися, я тупо буду дуже швидко терять, терять, да, втрачати швидкість із-за того, що він м'який, і це дуже галімо. Коли, наприклад, сонце заходить, по ньому класно їхати, прикольно, от коли чисто така жара, ти тупо швидкість не набереш і сенсу немає. Так що да, отакий от відос. Якщо сподобався, ставте лайк. Я постараюся через дня два виїхати, може навіть сьогодні, якщо я ж кажу, десь чотири-п'ять, якщо сонце не так буде вже світити, не так буде жарко і так далі. Ну і всім, народ, до скорого.